Вересень. вісімдесят років з дня завершення Другої світової війни. Але якщо озирнутися назад, паралелі з нашим часом вражають. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий – Польща, дві тисячі двадцять другий – Україна. І тоді, і зараз неспровокований напад з боку фашистів. Шантаж і ультиматуми, фальшиві гасла про справедливість, захист меншин, возз'єднання народу. Вигадані карти, нацистський Вартеланд і російська Новоросія. Героїчна оборона, польський Гель і наша Азовсталь. Союзники тоді вступили у війну, але їхня допомога була обмеженою і запізнілою. Тоді фашизм існував у поєднанні Німеччини та Ес Ер Ес Ер. Німеччину перемогли, а Ес Ер Ес Ер залишився фашистською державою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Ес Ер Ес Ер розпався, але фашизм у Росії нікуди не зник. Він посилився і вилився у війну проти України. Ось звідки така разюча схожість із минулим. Та є й різниця. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому Польща впала за місяць, у дві тисячі двадцять другому Україна вистояла. Київ не здали. Польський уряд залишив столицю. Український ніколи не покидав Києва. Польська багатонаціональна держава розпалася. Українська, навпаки, зміцнилася. Жодна етнічна група не зрадила Україну. Можливо, цього разу різниця буде у тому, що союзники діятимуть більш рішуче, не допустять Третьої світової і нарешті разом з Україною остаточно розіб'ють фашизм. Тоді радянський, тепер російський.